Є з нами Маркіян Лопачак, майор, командир дивізіону 45-ї окремої артилерійської бригади, секретар Львівської міської ради. Доєднуємо ще, налаштовуємо зв'язок.
Ось, є.
Старлінки працюють. Вітаємо вас, пане Маркіяне, слава Україні!
Героям слава!
А як, до речі, ситуація зараз от зі зв'язком, тому що минулотижнева історія з тим, що росіян від'єднали від старлінків, вони там вили на своїх болотах, що їм тепер буде важко, і вони ще, ну, наскільки ми розуміємо, тепер не можуть собі там цю систему зв'язку налагодити. А як з нашими? Чи вдалося їх вже зареєструвати в цій системі, чи все працює добре? Знаємо, що ви точно, як артилерія, використовуєте ці системи.
Ну, і наскільки мені відомо, і в нас безпосередньо, якщо чітко дотримуватися всіх інструкцій, які були завчасно роздані в тих підрозділах, в нас, зокрема, були якісь точкові моменти, але загалом жодних проблем не відбулося.
Це важливо, тому що справді десь там, як завжди, в нас з'являлися деякі спікери, які намагалися, ну, розганяти зраду, не в наших ефірах.
Ну, завжди є незадоволені в будь-якій ситуації, тут без того не обійтись.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, от наскільки, по вашим відчуттям, змінилася ситуація для росіян після введення на цих заборон для користування ними старлінків без проходження ліцензування в українських центрах надання адміністративних послуг? Тобто, ну, чи було відчутно, що от конкретно, у росіян міняється тактика, вони не можуть того, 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 тому що старлінки в них не працюють?
Ну, я би аж так не сказав насправді. Тобто треба зрозуміти, що, звичайно, що це був надзвичайно потужний удар, але насправді в росіян є варіанти гірші, кращі. Ну, в даному випадку вони гірші, але резервні варіанти все ж таки зв'язку є. Так вони не були настільки швидко розгорнуті, так були певні паузи, але станом на зараз вони намагаються цей вакуум чимось заповнити. Воно сповільнило дещо їх, воно трошки погіршило зв'язок. Конкретних даних, скажімо, як це там зараз є, я би не хотів говорити, але тобто говорити про повну катастрофу, що в них все зупинилося і немає зв'язку, то, ну, настільки аж не приходиться. Так, це є значні незручності, так, це будуть, я думаю, відчуватися по ударах в глибину, так, це буде відчуватися на рухомих цілях, які використовували супутний зв'язок, в тому числі Starlink. По інших моментах, я думаю, що вони все ж таки адаптуються. Не треба недооцінювати росіян і відноситись до них, скажімо, як до країни, яка не може пристосуватися чи не може собі дати ради. Вони століттями, десятиліттями, скажімо, не зважали на добробут свого населення, не зважали на розвиток своєї країни, але що стосується збройних сил, експансії, вибудови тоталітарної системи, яка вміє воювати, вміє нищити, вміє вбивати, тут в них якби все гаразд добре поставлено.
А що ви за останній час спостерігаєте в їхніх діях, в їхній тактиці? Чи якось вона змінилася? От як вони зараз себе поводять на фронті?
Дивіться, зараз цей період важко трошки судити, тому що це трошки складні були погодні умови, були там від сильних морозів до, скажімо, миттєвої відлиги, до знов сильних морозів. Є обмежена видимість, є низька кромка по небу, і, відповідно, ці всі моменти, вони трошки пригальмовують природнім шляхом ведення бойових дій. Але на окремих випадках, на окремих ділянках просування, намагання просування відбувається постійно, постійно відбуваються спроби інфільтрації повз наші позиції, постійно відбувається такий тиск. Ну і знову ж таки авіація, дрони, артилерія, каби не замовкають.
Ну, але тим не менше, якщо говорити про як я хочу правильно сформулювати, тому що, ну, ми маємо не зовсім приємну статистику минулого року стосовно того, як росіяни просувалися, загарбували нові населені пункти нашої держави. Зараз же ми маємо, наприклад, ну, навіть той самий Куп'янськ, беремо сьогодні повідомлення від Генштабу, що там в Куп'янську залишилося невелика кількість озброєних росіян, і вони вже не є дуже боєздатними, вони просто там тримають якісь позиції. Тобто зараз ця тенденція змінилася. Це зима, це, ну, природня зміна кліматичних умов, коли справді складніше проводити наступальні операції, ніж в інші пори року. Так? Чи все ж це говорить про те, що той пік, який мали росіяни минулого року, ну, після будь-якого піку все ж іде ця крива в інший бік, вниз, так? І чи це відчувається?
Я би не сказав, що зараз крива йде в інший бік, чи щось особливо відчувається. Насправді тиск, так, в літні періоди минулого року і в теплий період більше відчувалося цього тиску, і насправді був такий пресинг по всій лінії фронту. Станом на зараз, звичайно, ну і взагалі. Тобто ми не говоримо про те, що росіяни всюди вдало наступають, вдало для них і, скажімо, погано для нас, що цей так, тиск є, але просувань як таких по всій лінії фронту, звичайно, що немає. Більше того, є надзвичайно успішні контратаки, ви вже про Куп'янськ згадали, є інші ділянки, на яких Сили оборони надзвичайно активно і позитивно контратакують. Є багато позитивних речей на фронті, і, скажімо, там не все в Росії дуже добре. Так, їх є набагато більше, в них є, скажімо, таке зневажливе відношення до свого особового складу, який вони нон-стоп кидають на м'ясні штурми, а в них за рахунок їхніх партнерів, так званої вісі зла, є постійна підтримка і постійне доповнення боєприпасів різних калібрів, бронетехніки, в тому числі і особового складу, їх банально є просто більше. Це є складність, але тим не менше українські сили оборони все ж таки вдало намагаються цьому протистояти. І станом на зараз, якщо ми говоримо, що там буквально там за декілька днів розпочнеться п'ятий рік, коли ми протистоїмо так званій другій армії світу. І якщо згадати, що відбувалося 4 роки тому, нам давали там тиждень-два. І так само, коли зараз ми говоримо там про те, що росіяни щось хочуть зробити, так хочуть, але не все їм вдається. Тобто не все буде так, як не все вже сталося, як вони собі планували. І я думаю, що для них сюрпризів буде ще багато і багато негативних для них.
Ми впродовж ефіру от зараз бачимо, як з'являються матеріали з статті The Atlantic, і там різноманітні заяви, які звучать і з боку Сполучених Штатів Америки, і з нашого боку. І тут зараз є інформація про те, що переговори в Абу-Дабі зайшли в глухий кут, пишуть вони. Москва не зрушилась з місця і продовжує вимагати українські території. Ну і ми бачимо, що і президент про це говорив, що наразі нема від них відповіді по наступній зустрічі. Вони займають таку позицію тиснути своїми ось цими бажаннями, вимогами, які в них є. А як ви сприймаєте ці процеси переговорні, які зараз відбуваються? Чи є на них надія, чи є надія на Сполучені Штати Америки, що вони займуть просто, ну, таку більш позицію наступальну на Росію? Це те, чого б ми насправді хотіли, щоб від них щось вимагали, щоб на них хоча б трохи тиснули. Ну, але разом з тим ми читали повідомлення про те, що Трамп може взагалі вийти з переговорного процесу і сказати, що розбирайтеся самі.
Дивіться, що стосується Сполучених Штатів, звичайно, що хотілося, щоб вони діяли зовсім по-іншому. В першу чергу, щоб хотілося, щоб вони діяли як гарант, один з гарантів згідно Будапештського меморандуму. Насправді вони показали себе в скажімо так, протягом останніх року-півтора, як вкрай ненадійні, скажімо так, навіть не то, що союзники, а навіть партнери. Це, звичайно, прикро, і незважаючи на багато, скажімо, на ту допомогу все ж таки, яку ми отримуємо, ми розраховували і, скажімо так, в душі десь глибоко все ж таки надіємося і розраховуємо на набагато більшу підтримку, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Що стосується перемовин, я би тут, ну, просто не треба собі уявляти, що ці перемовини це буде щось таке там буквально день, два, три, що сіли, домовилися це. Те, що ми називаємо перемовини, по факту, так як воно зараз відбувається з російської сторони, це звичайна вимога до капітуляції. Ці вимоги, які зараз виставляє Російська Федерація, не треба себе вводити в оману і там залазити в теплу ванну, що от ми от зараз щось підпишемо, і все зупиниться, і все буде дуже добре. Якщо підписати ці умови, це моя особиста думка, які зараз вимагає Російська Федерація, це просто-напросто невідомо, наскільки пауза війни, яка розпочнеться в найгірший період для України, вони виберуть найневдаліший для нас момент для того, щоб продовжити в подальшому бойові дії. Підстав для цього може бути безліч, від звичайних провокацій до будь-яких, ну, не треба навіть нічого вигадувати, треба просто уважно прочитати історію, наскільки навіть ці будь-які вимоги, будь-які умови, там, скажімо, фальшуються, підставляються і в подальшому не виконуються. Через то, якщо ми говоримо про перемовини, які би мали призвести до справедливого миру, це в першу чергу мала би бути зупинка бойових дій, в другу чергу це би мали бути адекватні, впевнені для нас надійні гарантії безпеки нашої. Це не мають бути пусті папірці, коли потім всі будуть розводити руками і говорити, а це не я підписав, це підписав попередній президент, або там воно не було ратифіковано умовно нашим парламентом чи конгресом, чи будь-чимось іншим. А це би мали бути дійсно вагомі гарантії безпеки. І третій момент – це має бути в тих, скажімо, там мирних угодах і гарантії безпеки і інших гарантіях наших міжнародних партнерів, це мають бути передумови для того, щоб Україна могла підтримувати потужні збройні сили і зробити потужну економіку нашої країни. Тому що все ж таки я є прихильник цієї позиції, що в сучасному світі ненадійності, коли всі міжнародні інстанції, організації, інституції просто втрачають будь-який сенс, це воно все перетворюється на звичайну говорільню.
без жодних конкретних дій, коли ці дії дуже потрібні. То я є прихильником того, що в такому жорстокому і несправедливому світі можливо і треба розраховувати в першу чергу тільки на свої власні сили. В даному випадку це на сили внутрішні ресурси і сили нашого українського народу, на нашу економіку, якою би вона не була, на наші внутрішні ресурси. Все решта просто як приємний бонус і підтримка. Але розраховувати потрібно тільки на себе.
Ну от, власне, розраховувати тільки на себе. Я коли чую, я думаю, що, ну, мені цікаво там, ну і ваша думка, можливо, там від імені тих військових, з якими ви спілкуєтеся, не від усіх. Ну окей, ну пообіцяють нам гарантії, відповідно до яких під час майбутньої агресії Російської Федерації, а ми ж розуміємо, що вона швидше за все відбудеться, ніж не відбудеться, якщо буде якесь певне примирення, країни Європи будуть зобов'язані вести свої війська. От питання, а чим вони і як ми їх зобов'яжемо? Тому що вони зараз зберуться в умовно в якихось своїх парламентах і вирішать, що для їхньої країни безпечніше не вводити війська.
Ніяк.
Сидіти вдома.
Ну, це ж очевидні речі. Ми ж розуміємо, що якби вони були до цього готові раніше, то вони би це зробили. І були ж моменти, коли справді російська армія виглядала, ну, особливо вперше, в кінці першого року війни, в певному такому колапсі, коли був і Харківський контрнаступ, і Херсон ми звільнили український, тоді не ввели, так? А зараз, коли, ну, ті рейки війни росіяни десь налагодили ще краще, от як ми можемо повірити, в які гарантії безпеки ми можемо повірити? От так я сформулюю питання.
Ну, повірити ми можемо в будь-що. Не хотілося би просто вірити, не хотілося, щоб, ну, хтось не вдівав рожеві окуляри і надіявся, що от воно все так відбудеться. Що от там, скажімо, ми підпишемо якісь мирні угоди, і там при будь-якій наступній там можливій агресії чи будь-яких наступних діях силових Російської Федерації, що там українська армія, українське військо не буде потрібно, а до нас прийдуть якісь там, не знаю, там з енної країни прозахідної, прилетять там на космічних кораблях і там ще чомусь, і нас просто всіх там захистять і всіх розбомблять. Такого не буде, це ілюзія. Не хоче рядовий європеєць станом на зараз воювати те, що показують крайні соціології, навіть за свою країну, не говорячи про те, щоб воювати за Україну. Такі речі змінюються не за рік, не за два, це плекається цілі покоління і виховується. Ми спостерігали там крайніх 20-30 років тому, не тому, а протягом останніх 20-30 років От така якась мильна, гарна бульбашка, західна, європейська, немає кордонів, ми всі живемо разом, все класно, для чого нам з ким воювати, треба роззброюватися, квіточки, паради там і так далі, і так далі. Всі за мир, всі за любов. А з іншого боку, декілька країн, в тому числі Російська Федерація, дивилася, посміхалася, збільшувала військово-промисловий комплекс ВПК свій внутрішній, накопичувала різноманітне озброєння, вкладала кошти, розбудовувала армію і потім просто вдало скористалася тим, скажімо, демократичним маразмом, можна це так назвати, тому що, тобто, є хороші, звичайно, речі, але є деякі речі, коли вони просто доходять до маразму. І ці речі, коли люди, політики, цілі уряди не вірили про європейську війну в третьому тисячолітті в центрі Європи, ну от вони показали свою просто неспроможність приймати гірку реальність, в якій ми, на жаль, живемо. Всі хочуть далі жити в гарній казочці, в гарному фільмі з хорошим хеппі-ендом, і що все буде гаразд. На жаль, воно не так. Цей хеппі-енд, це є, він може статися тільки за рахунок багатьох тисяч життів, на жаль, спочених рук, крові і так далі. Тобто тільки таким чином можна збудувати гарний кінець, збудувати перспективу для своєї країни і жити в відносній безпеці і спокійним за себе, за свою країну, за своїх дітей, коли в цій країні є потужна армія, знову ж таки, повторюся, потужна економіка, і коли в цій країні всі готові боротися за свою країну. Тоді буде все гаразд. В країні, яка не хоче боротися за свою країну, в країні, яка хоче сподіватися на добрих сусідів, які прийдуть, допоможуть, які хтось нам прийдуть, щось будуть відбудовувати, гроші дадуть. Такого не буде. Це все ілюзія. Ніхто нам грошей давати на халяву не буде. Просто так за гарні очі, навіть на відбудову. Ніхто просто так нам нічого допомагати не буде. Ніхто не буде вводити і тратити кошти своїх бюджетів, відправляти війська в Україну і так далі, і так далі. Тому тут, знову ж таки, кажу, треба сподіватися на себе і виходити з цього.